Вітаю громаду. Одну з наймасованіших повітряних атак пережили ми з вами цієї ночі. На жаль, є загиблі, є поранені, є руйнування. І під час цього ефіру будемо зв'язуватися з регіонами, де найбільші масштаби втрат внаслідок цього російського удару. Але з вашого боку теж сподіваюсь на підтримку, сподіваюсь на те, що ви будете долучатися до зборів, які ми будемо вам сьогодні пропонувати, тому що це наша найбільш продуктивна відповідь на російський терор, аби вони бачили, а головне відчували, що їм не вдасться зломити дух українців. І просто зараз у нас на екрані з'явиться ку ар-код та номер картки. Це збір на потреби тридцять четвертої окремої бригади берегової оборони, яка на Херсонському напрямку нашу країну боронить, з якою будемо говорити трошки пізніше. Ну а зараз, як завжди, розпочнемо загалом із обстановки в Херсонській області. До нас приєднується голова прес-офісу Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков. Пане Олександре, я вас вітаю.
Добрий ранок.
Як на Херсонщині ця ніч минула?
Гучно, але не так, як в Києві, мабуть, але, на жаль, для Херсонщини те, що там гучно було в Києві, то тут кожен, кожну ніч, так, прилітають і мішають нам спати ці снаряди і дрони. Вчора також у нас була важ, важкий день, і символічну будівлю росіяни зруйнували. І в нас, але в той же час більше поранених від дронів, ніж від тих е, шести кабів, які прилетіли е, на Херсонщину. Ну, і п'ять кабів прилетіло саме в будівлю е, нашої адміністрації обласної. Е, Будівля повністю зруйнована. Е, Спочатку зранку о п'ятій двадцять п'ять прилетіло три каби і один каб в будинок поряд, багатоквартирний, слава Богу, там ніхто не постраждав, тому що люди е, вчасно спустилися в підвал і їх уже потім звідти рятувальники визволяли.
Угу.
А потім ще два каби в п'ятнадцять двадцять п'ять. І там постраждав один чоловік, який був поряд. Так що внаслідок цих атак кабів троє, четверо людей постраждало, отримали акуботравму, в більшості струс мозку. Один, один чоловік впав та забій, ніг отримав старенький. А так, в принципі, будівлю тільки знесли стару нам росіяни. Що стосується інших постраждалих, то в більшості дрони в районі Східної. На людей скидали вибухівку росіяни. Загальна кількість постраждалих десять, з них троє отримали амбулаторне лікування.
Угу. Чи йдеться про те, що росіяни починають активніше застосовувати каби по Херсону, по громадах правобережної Херсонщини?
Наскільки я пам'ятаю, не було кабів на Херсон більше місяця не було, і, в принципі, вони їх не, не, не використовували особливо. У нас тут е, дронами воюють вони в більшості, ну, а так будемо дивитись, тому що починали теж вони, коли було там майже місяць, у нас доходило до шістдесяти кабів, які вони скидали, це більше року тому було. І будемо надіятися, що так не станеться, і тоді наші оборонці їх зупинили, позбивали сушки на лівому березі, таким чином вони припинили літати.
Угу. Що можете нам розповісти про обстановку у прибережних районах Херсонської області? Це Антонівка, це Кіндійка. Скільки людей там цивільних залишається? Чи вдалося цього тижня когось евакуювати?
Постійно когось евакуюємо, але це поодинокі випадки, там небагато людей залишаються. Ну, плюс там важка ситуація, з гуманітарна важка ситуація, там немає світла, в більшості немає води і газу, і також росіяни постійно атакують вежі мобільного зв'язку, щоб в людей не було і зв'язку. Тому ситуація важка, і навіть якщо треба евакуюватися людям, то вони не можуть навіть визвати е, тих же самих, ну, дозвонитись до нас на гарячу лінію або в поліцію, щоб їх вивезти. Тому, звичайно, там залишається тут небагато людей, п'ять відсотків за нашими підрахунками.
Угу.
Але, знову-таки, люди можуть і самі повертатися, і бувають такі випадки, що ми не знаємо, що туди люди поїхали. Хоча військові стоять, але як людина проживає, є в них і прописка там, то ми не можемо зупиняти, щоб вона туди не їхала.
Угу.
Але попереджаємо, що там дуже небезпечно і жити майже неможливо.
Сьогодні друга річниця російського теракту на греблі Каховської ГЕС, річниця підриву, друга річниця підриву Каховської ГЕС. Які наслідки цієї техногенної катастрофи, спричиненої ворогом, Херсон, правобережна Херсонщина відчувають досі?
Ну, по-перше, за нашими підрахунками, ну, важко підрахувати одразу все там більше там десятків мільярдів, які е, треба на відновлення і екосистеми, і системи орошення. Е, ну і наслідки, перш за все, для, якщо казати економічні, то це для аграріїв, системи поливу, але, знову-таки, більшість е, наслідків на лівобережжі, тому що зруйновано дев'яносто чотири відсотки орошувальної системи Херсонщини, а це була найбільша система в Європі, і якби у нас тут не були родючі землі на Херсонщині, все одно без поливу вони рано чи пізно стануть е, пустелею. Тому ми займаємося цими питаннями, перш за все, і на лівобережжі також цим треба буде займатися.
Угу. Та, на жаль, поки що лівобережжя залишається окупованим, і ми навіть не можемо точно дізнатися про наслідки такого того лиха, яке росіяни туди принесли, зокрема підривом Каховки. Пане Олександре, дякую вам за розмову. Це був Олександр Толоконніков, голова пресофісу Херсонської обласної військової адміністрації.
Дякую.